Іпотека для купівлі нерухомості на Кіпрі і що потрібно знати? Ось основні моменти, які варто врахувати. Вид на проживання. Банк запитує підтвердження законного статусу на Кіпрі. Платоспроможність. Щомісячний платіж не повинен перевищувати тридцять п'ять відсотків від вашого загального доходу. Фінансова стабільність. Необхідно надати виписку з банку, довідку про доходи, податкову декларацію та мати позитивну кредитну історію. Початковий внесок. Аванс від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вартості нерухомості залежно від типу об'єкту, новобудова чи вторинний ринок, відсоткові ставки та терміни. Ставки варіюються від двох до чотирьох річних, а максимальний термін іпотеки до двадцяти п'яти років з урахуванням віку позичальника. Які можуть бути причини відмови в іпотеці? Банки можуть відмовити кредитування не лише через фінансову нестабільність, а й через проблеми з об'єктом нерухомості, а саме відсутність дозволів або суперечки щодо права власності. Тому, якщо ви плануєте купівлю нерухомості на Кіпрі і хочете більше дізнатися про іпотечні можливості, обов'язково звертайтеся.